Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі, моя величезна ютуб-родина. Дякую вам за ваш час, який ви витрачаєте на перегляди мого відео. Дякую вам за підтримку, за коментарі. І знову вам нагадую про те, що ми продовжуємо збір на Херсонський напрямок для допомоги нашим бійцям. Долучайтеся, маленьких грошей не буває. Пам'ятайте, що навіть десять гривень можуть, можуть зробити такий, знаєте, вагомий вклад в нашу справу. Але якщо кожен з вас, іноді може така думка, та в мене нема мільйонів, щоб донатити. Я вас розумію, але мільйони не потрібні. Хоч би десять гривень, можете п'ятдесят п'ятдесят. Кожна гривня зараз дуже вагома. Тільки не стійте осторонь. Донатьте, будь ласка, донатьте. Ну що, новин так багато, я постараюся дуже коротенько не розпливатися в, в конкретизації, бо в мене є таке, знаєте, зачеплюсь за одне питання і розжовую, розжовую все до подробиць. Сьогодні постараюся дуже коротко, тому що питань накопичилося багато. З новин ви чули, що двадцять першого серпня Росія атакувала американський завод в Мукачево. Знову ж таки нагадую я вам, пам'ятаєте, я казала, що буде прилітати, буде прилітати так потужно і так влучно, що оці приліти, вони будуть мати якийсь вплив взагалі на перебіг війни. Ну от і що ми бачимо? Ми бачимо трампівське обурення і розчарування. Але ми знаємо, що це така людина дуже емоційна. Сьогодні він так себе поводить, завтра по-інакшому, тому давайте запитаємо у арканів. Ну от що буде після того, що е, все ж таки поцілили вже безпосередньо американську ціль? А наскільки я знаю, що іноземних підприємств у нас на Україні не так вже й мало. Ну ось оця ціль виявилася доволі такою вразливою, і це сколихнуло пів Америки, ну і Трампа. Дивимося. Реакція, справжня реакція. Що ж там буде відбуватися в зв'язку з тим, що пошкоджено чи, можливо, навіть зруйновано завод Мукачево. Ну так, всі отримали такі новини. <laughs> Це для нас такі добрі новини. Що буде? Які будуть дії Трампа? Угу. Дивіться. Туз пентаклів і п'ятірка мечів. Це м, вразити дуже важливий об'єкт. Ну, наскільки важливо, бачите, п'ятір, е, пашу, е, туз пентаклів, бачите? І поруч карта війни, тобто вразили. Це дійсно така собі неприємна новина. Добре, і що буде робити Трамп, я питаю. В зв'язку з цим.
Е, е, йому хтось тут каже, ну я не знаю, хто це, тут імена не написані, йому тут хтось каже, що скоріше всього, це те, що я вам кажу, отакі поразки будуть іще, їх буде багато і вони будуть дуже швидко. Тому, можливо, варто задуматися про те, аби отакі важливі об'єкти, ну, американські, скажімо так, так, перенести, можливо, на інші території. Будуть такі заяви, будуть таке, ну, будуть його, це оточуючі будуть так казати, перенести, перенести щось. Вже є дуже чітке розуміння, що Росія не збирається зупинятися. Ну що, те, що нам і показували аркани, ми будемо спостерігати, як Трамп буде поступово перевзуватися. Його ще буде штормити, його ще буде кидати то в одну, то в другу сторону. Але тут посилиться тиск на Росію, посилиться дуже потужно. Він захоче захищати і себе в першу чергу, так, тому буде тиснути. Буде підтримка, оце знову будуть перемовини щодо цього, якась зустріч буде дуже важлива, яка покладе край коливанням, якимсь певним трампівським коливанням. Ну що, тут він, тут ви, ви знаєте, він починає вже обирати е, певну сторону, маг і закохані, тобто обрати позицію, причому доволі жорстку. Тільки що я вам казала, що він ще буде коливатися, ну так карти показують, коливається, коливається ще, але все ж таки він е, обирає таку більш конкретну позицію. І що я вам хочу сказати, він підтримує Україну щодо атакуючих дій. Дуже, дуже активно підтримує, дуже активно. Ну, не те, що дасть дозволи, ну я не знаю, як там на, на дипломатичному рівні, але я вам хочу сказати, ця подія дійсно Трампа збісила, і він буде діяти. Е, він якось навіть використає цю подію в якихось своїх подальших, е, ну я не знаю, пересуваннях, ну тут зірковість, так, і зірковість, і застосувати це по карті сила е, серед свого якось населення, чи що, що в них там якісь чи вибори будуть, чи що в них там буде, якось він це використає і скаже, ось влучили, а ми, скільки ми давали часу, як ми були тривало так лояльні, і тепер ми нарешті вмикаємося, ну, більш потужно для захисту України. Отак я б сказала. Да, ми будемо бачити, як поступово-поступово змінюється все у Трампа, і він переходить на бік України з, ну, відповідними наслідками. Далі, що ми дивимося? Європейські лідери обговорюють м, зобов'язатися протягом двадцяти чотирьох годин надавати Україні військову підтримку в разі нового нападу Росії. Тобто Європа допускає ту думку, що Росія може перепочити, потім знову нападати на Україну. Так? Ну, тобто, таке зобов'язання вони приймають. Не три роки розхитуватися, розгойдуватися, а прям от двадцять чотири години і ми надаємо підтримку. Запитаємо у Таро, чи дійсно так станеться, що якщо, не дай Боже, Росія знову зазіхне на Україну, то Європа прям прокинеться двадцять чотири години. Чи дійсно так? Ну, те, що це обговорюється, імператриця. Тобто імператриця – це вагітна жінка, яка виношує певний план. От вони винос-, носяться з цим планом, обговорюють. Королева кубків дуже емоційно, король пентаклів і диявол. Здрасте, приїхали. По дияволу це знову таки, знаєте, розмови, ну це зараз, щоб, знаєте, щоб запевнити, от, затвердити щось, показати щось. Але насправді, якщо таке станеться, ну, ну трішки, трішки тут відлюдник, трішки тут п'ятірка пентаклів. Я не кажу, що вони не будуть допомагати, але ситуація може повторюватися, тобто вони придивляться, чи дійсно це ескалація, чи дійсно це так потужно. Ну, от розумієте, не так швидко це буде відбуватися, як би нам би хотілося. Тому е, трошки тут балачки ради балачок. Далі. Сполучені Штати Америки можуть запросити Росію до вступу НАТО. Ви чули таке? Так заявив колишній конгресмен, республіканець, соратник Трампа Мат Гетц. Ім'я Мат Гетц. Добре. Про що йдеться? А ми з вами пам'ятаємо, да? Половину новин треба відсіяти. Ну, таке пишуть, запитаємо. Росія в НАТО. Чи це можливо? Десять жезлів, п'ятірка мечів, король мечів, дев'ять мечів, <laughs> дев'ять кубків. Що я вам хочу сказати? Скоріше всього, у цієї людини по дев'ятці мечів іде якийсь психічний розлад, і, можливо, про нього забули в певних колах, і він не знає, як про себе нагадати. Тому оце такий вкид. У нього таке ім'я Мат Гетц. Так і хочеться сказати. Мать геть. Отак от. Нема слів. Далі. Росія опинилася в бензиновій кризі. Зупинка ен пе зе і неможливість створити резерви. Чудово, пречудово. Питаємо, що буде далі, як це відіб'ється на фронті. Питаємо, чи дійсно в Росії прям така шалена криза? Так, десять мечів випало. Ну, це штучне закінчення чогось. Ну, штучно З С У благополучно закінчили. Зараз Росія навіть звертається до когось, до свої, до своїх соратників, союзників по трійки пентаклів, тобто, ну, давайте щось з цим робити, допомагайте чи ладнати, чи ввозити щось. Так, дійсно проблема є. Так, що далі? Далі ще причудовіше. Є вісім кубків. О, а це що таке у нас? Це про що йдеться? А це йдеться, шановні мої, про фронт.
У них, їм же ж треба забезпечувати фронт топливом, так? Аби просувалася ж їхня техніка. А ось тут у нас і проблема з'явилася. Отут дуже серйозна проблема про фронт, кажуть. Да. З допомогою. Будуть звертатися до когось. Тут звертання до когось, аби допомогли. І що ще далі буде? Ну, а далі буде все, як, все, як і планували наші славетні хлопчики З С У. Дуже хорошо. Обстрілюватися надалі будуть важливі ці об'єкти. Ну, що вам скажу? Ну, тільки таким чином Росію можна довести до тями. Тільки таким чином. Топлива немає, воно буде у них скінчуватися, безкінечні перебої, плюс осінь, і плюс це все, ну, якби сплітається в один такий вузол, коли от вони сидять, ось о, четвірка кубків, да, це розчарування в своїх можливостях. Да? І тут ось у нас є диявол, да? І тут вони звертаються, ну тут багато арканів, по дурню вони звертаються по, про допомогу, а їм, ну ті їхні союзники, до кого вони там звертаються, щось їм там кажуть, кажуть, обіцяють, але ні, ніхто ніяк їм в цьому випадку не може допомогти. У Росії ж є своя нафта, так, качайте. А те, що у вас порушені нафтопереробні заводи, то ну, ну, хто, хто їх буде їм ладнувати? Так, наступне питання. Приєднати підконтрольні України території Донеччини та Луганщини, ці області пропонують приєднати до Харківщини і Дніпропетровщини, тобто ті, які не захоплені лишки територій Донецької і Луганської області, приєднати відповідно до інших областей України. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді. Щось мені якось не дуже це зрозуміло. Ну як, я розумію, про що йдеться, але давайте так. Чи затвердять? Навіть карти кажуть, так каже, це смішно в власному домі, в своєму домі щось приєднувати до свого дома. Буде відхилено. Буде відхилено, тому що будуть відбуватися зовсім інші події. Тут немає сенсу, що ми, як ми можемо українське приєднати до України. Навіщо? Ні. Це, це начебто, знаєте, як підготовка до того, що, значить, ті області, які вже окупувала Росія, значить, виходить, ми їх маємо здати. Але ми чітко чули відповідь Зеленського, що території українські, вони є українські і вони не будуть ніяк визнані російськими. Ну, ще цей законопроект, що Верховна Рада.
Ну, працюють, працюють, відтягують, працюють, але по Луні це таке, ні, карта відлюдника ні, ніхто його не ухвалить, той закон, і не варто на то звертати уваги. Далі. А тут ось Лавров вискочив з заявою, що Путін погодиться на зустріч з Зеленським лише за умови, що всі питання будуть ретельно підготовлені, обговорені, ну, тобто, якщо Україна погодиться на капітуляцію. І президенти цих країн, президент Зеленський і Путін, мають зустрітися один раз, аби підписати один якийсь папер, і, і, і все. Тобто у них категоричне непереварювання одне одного. І, і зустрічатися щодня вони не будуть. Запитаємо, про що це? Що дійсно прям таки? Чи про що йдеться? Взагалі, що це Лавров так? Ну, їм жме, їм, їм треба, їм треба якісь перемовини, але не зараз. Але не зараз. Це, звісно, цей вкид такий. Тут, знаєте як, треба їм переформувати якось, ну, от ви розумієте, одна і та ж риторика, а її треба переформувати, а як вони не розуміють. Тому, звісно, це сказано для того, аби відтягнути, тому що Росія, Україна, як звісно, не погоджується капітулювати, не погоджується здавати свої території. Так? А якщо не погоджуються, то тоді нам і нема про що говорити, хоча ми готові говорити. Ну, таке, з пустого порожнього. Знову тут ніхто нічого, ну вони тут, бачите, п'ятірка кубків, їм, їм треба щось робити, треба, тому що їх підпирає. Їх припирає те, що по ним буде прилітати. Чим довше вони не йдуть на, на е, ну, якусь конкретну розмову, тим, тим більше їм буде прилітати. І вони не можуть уже себе захистити, вже про це йдеться, так? Не можуть себе захистити, ну, але ж затягують перемовини. Ну, тому Лавров про це і каже. Далі. Я сьогодні так швиденько вам. Ковід наступає, в Україні зростає кількість смертей. Пам'ятаєте, раніше у нас були з вами бліци, і я давно вам казала на протязі всього цього року, і навіть ще в попередньому році, в двадцять четвертому, говорила про те, що нас знову накриє якась хвороба, ну не якась, а щось таке на кшталт ковіду. Так от, питання, чи набере обертів? Чи набере надалі обертів чергова епідемія, чергова, черговий ковід, чи набере обертів? Ох, туди вже і кошти вкладають, тому що, тому... А, до речі, і ви чули, можливо, новину, я собі написала, думала до того ще, ну, по путі повернуся, але вже заодно, ем, що дітей не допускатимуть до занять без щеплень в школі, так? В разі спалаху інфекції. А інфекція ось по страшному суду, ось вона вже у нас є. І вона набере обертів. І я ж кажу, туди вже закладені по дев'ять пентаклів кошти. Тобто вакцина вже закуплена, вже є таке розуміння, що буде. Тут трошечки якась інформація, ну, бачите, Так, ем, е, хочу вам сказати, інфекція не тільки в Україні пошириться, по карті зірка вона буде скрізь, це те, що я вам говорила, можливо, навіть буде це відбуватися. Це не завтра, але ну, ось як м, найближче майбутнє. Е, І кордони навіть будуть закривати, і будуть переглядати якісь можливості, і маски до нас повернуться. І питання щеплення повернеться не тільки ді- для, для дітей, але і для всіх. Пам'ятаєте, як раніше без щеплення і в магазин неможливо було зайти. Оце така історія до нас повертається. Але тут є одне але, але тут е, мені щось показують, що воно не у всіх районах чи областях України буде таким потужним. Ну, можливо, це, знаєте, показують, що е, певні області, Херс... е, вже забігаю наперед, певні області, можливо, не так густо населені. Да? От, припустимо, Херсонщина мало населена за рахунок того, що люди виїхали. І, звісно, там воно не так буде розповсюджуватися. Але там, де густо населено, е, де багато людей, де багато народу, да, да, тут йде такий собі розвиток конкретний. Вона захопить весь світ. Дивіться, тут от поєднання йде зірка і весь світ. Да. Ну, неприємніше в тому, що це штучно створене сім мечів у нас є. Тобто, я не знаю, можливо, це так, це моє особисте припущення. Е, Можливо, будуть намагатися навіть якимось чином і війну за- зупинити за рахунок ковіду. Можливо, да? Обмеження. Обмеження. Ну, але ця болячка буде наб- на, набирати силу. Ось вам карта сили. Покажіть мені, м, зараз беру всі карти, запитаю, ну, якби підсумок після цього ковіду для України. Тому, ну, бережіться, що я вам скажу. Аби я могла тим всім керувати, звісно, я б заборонила це все. Але подумки, а, думайте про позитив, про те, що вас ніяка хвороба не вразить, тримайтеся осторонь скупчення людей, ну і особисті засоби гігієни і захисту. Покажіть мені після болячки Україну. Ось бачите, ось бачите, те, що я й вам кажу. Е, Те, що створено штучно, так? Сім, пен- сім мечів і король кубків. Да? Ну, штучно створення, до речі, це ще повітряно-крапельним шляхом передається, тому що кубкова карта. А, але цю ситуацію будуть тримати, ну, цю, оцю захворюваність, е, як би сказати, м, е, в певний час, так? А потім її швиденечко-швиденечко візьмуть під контроль. Колісниця – це є аркан контролю, паж кубків і відлюдник. Тобто е, хвороба розпочнеться, але чітко, ну, по перебігам подій в Україні, чи що, і плюс по перебігам, як люди будуть хворіти, е, цю ситуацію можуть отак і швидко зупинити, швиденько.
Трамп заявив, що можливість урегулювати конфлікт в Україні стане зрозумілим через два тижні. Чергові, чергові вже заяви. Да? Тут ось він розлютився з приводу заводу в Мукачево, ногами засовував, а тут іще дає два тижні. Давайте запитаємо, що стане через два тижні. Знову Трамп обіцяє. Да? От іще раз хочу звернути вашу увагу. На посадах, на тронах сидять люди, яким довіряє все людство. А що ми врешті маємо? По ним всім психоневрологічний диспансер плаче. Два тижні. Що буде через два тижні? Будуть санкції. Будуть санкції. Король Пентаклів. Сім пентаклів – це те, що обіцялося, те, що чекалося, те, що чекали плоди. П'ятірка кубків, не дуже хочеться втрачати, ну, якби, чи добрі стосунки з Путіним, чи що, я не знаю, так? Але, ну, через два тижні буде, буде діяти ось вам карта сили, тобто застосування сили, застосування сили. Тими методами, які, які вже були. Ну, і знову-таки Верховна Жриця, по Верховній Жриці, що у нас буде? Ну, знаєте, я вам хочу сказати, поступово все ж таки дійсно весь світ підходить до того, що війна вже якби вона йде на, до завершення. Я не хочу вам сказати, що це відбудеться завтра чи сьогодні. Але, знаєте, якісь такі кроки будуть. Будуть. Вони, звісно, повільні, вони кволі. Трамп міг би зробити це майже за один день, ну, але ще буде тягнути резину. Але якісь санкції все ж таки будуть через два тижні, він щось по силі застосує, якусь конкретну силу, щось зробить. І ще вам хочу сказати про той нафтоперерозподільчий якийсь станцію дружби, та, що в Брянській області знаходиться. В середу я робила бліц, і ми з вами говорили про те, що, наші, що Росія, ой, що наші поцілили в нафтопровід, так? І він вибухнув, але там почалися якісь ем, ну, налаштовки, ладнання. Потім я подивилася новини і побачила, що дійсно там відновили якусь гілку. Так? Але пам'ятаєте, випала була причудова в цьому випадку десятка мечів, яка сказала, що та підождіть, ремонтуйте, ремонтуйте, а далі буде. І що ми бачимо? В Брянщині, там з Брянської області знову відвідала бавовну уже в котрий раз оцей газогін «Дружбу». Це про те, що я вам завжди кажу. Хочеться сказати російською, карти правду говорять. Це для росіян, хай начуваються. То бавовна у них буде дуже частим гостем. Дякую вам за увагу і не забувайте донатити.